Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо, мабуть, про одну з найкрасивіших, миліших, харизматичніших пар українського шоу-бізнесу. Вона ведуча, журналістка, блогер Раміна Есхакзай. Останніми роками її шоу, програма «Ходять слухи» набуває все більшої і більшої популярності. Раміна розширила свою географію, вийшовши також на ринок Західної України. Скажу навіть більше, сьогодні вона виступає в ток-розмові з Іриною Фаріон. Вона почала брати інтерв'ю в західних зірок, тобто, зокрема, це Ірина Фаріон. Якраз недавно я переглядав її двогодинне інтерв'ю. Чим все-таки там мені було цікаво подивитись, як Раміна відкриє головну героїню, як вона зможе відрізнити своє інтерв'ю від попередньої своєї колеги. Вона брала також інтерв'ю в блогерки з Івано-Франківська Юлії Верби. Тому про неї, я так розумію, зараз знають всі, не тільки Центральна, Східна, але й Західна Україна. І про її нареченого адвокат Євгеній Поронін, який зараз воює. Поговоримо взагалі про, з точки зору психології, про труднощі. Чому ж все-таки цей шлюб не буде мати початку? Чому багато пар розлучаються, що спонукає, і яка вона Раміна? Чому все-таки вони не змогли знайти діалог між собою, сісти, поговорити і щось вирішити? Тому про психологію, про стосунки і про Раміну. Раміна взагалі стала широко відомою українському глядачу, коли почала з'являтися в інтерв'ю світського життя у Катерини Осадчої, мовляв, вона наречена співака Віталія Козловського. Тоді ми так придивлялися, дивилися на неї, до нього буде шлюб, не буде. А потім раптом Віталій каже, ну, не склалося, розійшлися. А через декілька років вони взагалі сказали, що це все було шоу, що нас водили за ніс. Але тим не менше, ви погляньте, як цікаво і як мудро Раміна побудувала свою кар'єру. Гаразд, це було шоу, вони домовилися. І відразу, там через рік чи скільки з'явилося її шоу «Ходять слухи», так? Тобто вона, тільки розійшовшись з Віталіком, створила своє шоу. Таким чином вона завжди була на публіці, набирала обертів. Вона робила різновид своєї програми, вона навіть брала там в лікаря з моргу в Одесі, то в Росії в когось вона брала, якщо я не помиляюсь, ну, російських артистів я так не дивився, але хтось там був, тому що вона вела російською. Зараз я більше дивлюсь тих, хто мене цікавить. Зокрема, я подивився на Юлю Вербу.
І я спостерігав за поведінкою Раміни, як професійного журналіста, мені було дуже цікаво, тому що відмінності є, так? Не адаптовується Раміна так дуже сильно під персонажа, тому що якщо в інтерв'ю з Юлією Вербою я помічав якесь таке приниження, знецінення, так, але ж ти там айфон відіслала, насправді то айфон не було, то з Іриною Фаріон навпаки відчувалася така атмосфера, що Раміна хоче повчитися. Давайте перейдемо до комплексів Раміни. Перш за все, Раміна попросила журналістів, і в тому числі тих, хто знімає такі ролики, як я, не турбувати, не лізти в її приватне життя. Але вона, як людина шоу-бізнесу, повинна прийняти той факт, що ти говори, не говори, все рівно будуть говорити. Проси, не проси. Так, так, такою є наша психіка. Такими ми є людьми. Що от ти нам сказав не говорити, все рівно будуть говорити. А якщо б вона нічого не виклала, все рівно би говорила. А виклала, ще більше говорить, та? І тут така несуміжність. Чи насправді Раміна хоче, щоб про неї не говорили? Безумовно, їй боляче. По фотографіях, якщо глянути на неї і на її наречену, ось як ви бачите з обкладинки Ютуба, ми бачимо, що насправді м, пара ідеально візуально підходить один одному, так? Тому що якщо подивитись на Раміну і Віталіка Козловського, там зовсім інші риси обличчя, зовсім інші характери, так? Е, різні інтереси. Тобто це більше, так знаєте, от як на фото. Стало, стала просто пара. А от Євгеній Пронін і Раміна ми бачимо суміжність, та? Тобто цілком вірно, що вони схожі в характерах, і якраз на цьому підґрунті схожості однієї мети цілей, так, мотиви, які спонукають їх йти до, до мети, і стало таке, як сказати, розбіжність, розбіжність думок. Він адвокат, заснував свою компанію ще в дві тисячі тринадцятому році, так? Тобто людина, безумовно, яка прагне до розвитку, до кар'єри, людина, в якої сильний стержень в характері. Раміна також кар'єристка. Проте Євгеній Пронін має тверді мотиви як чоловік. Він хоче, він це має. У Раміни ми прослідковуємо дещо інше. Вона будує всю цю кар'єру заради отримання фідбеку, заради отримання любові, уваги. Так, вона сама неодноразово заявляла, тобто як в неї в школі був синдром такої відмін-, відмінниці, як вона хотіла бути цією доброю дівчинкою, і ми про... спостерігаємо, що насправді вона такою і є. І тут відкривається таке зерно її залежності від партнера.
Я зараз не буду гадати на карти, було, не було, але от відчувається, мало я знаю, я, звісно, не знайомий з сім'єю Раміни, навіть якщо б я був знайомий, я б так дуже не говорив. Але відчувається, що все ж таки та любов, яку потребувала Раміна, яку вона хотіла, вона недоотримала. І зараз це все випливає, випливає, випливає в цих постійних пошуках себе. Ем, шлях до слави, створення своєї програми. Раміна навіть говорила в інтерв'ю Ірині Фаріон, що вона шукала себе в Москві, тому що тоді так було прийнято. Вона взяла собі за ідола, за наставника Ксенію Собчак, якій вона опиралась, хоча на, хоча на ті роки Ксенія Собчак, ну, була, безумовно, іншою людиною, ніж те, що ми бачимо зараз. Зараз ми бачимо такий є доволі інтелектуалкою, інтелектуалка, яка в той же час підлаштовується під норми соціального життя. І, мабуть, це в деякій мірі, якщо вона є ідолом, була ідолом Ксенії Собчак, і навпаки, що Ксенія Собчак була ідолом Раміни, значить, в деякій мірі це є віддзеркалення такого нутра Раміни, так? Тобто вміння пристосуватися і бути завжди на плаву, в центрі уваги. Давайте поговоримо трішечки про... Е, так, я тут записав діалог. Безумовно, діалог став причиною того, що до шлюбу вони так і не дійшли. Відстань. Зараз дуже напружені стосунки. Він на фронті, вона вдома. Коли почалася війна, вона поїхала м- до Відня. Вона перебувала там. Безумовно, як психотип, Раміна може поєднувати шоу-бізнес, роботу, успіх, кар'єру з сім'єю. Тому що вона мені передає роль такої дівчинки, так? Тобто вона піде на жертви заради коханої людини, вона віддасть до останньої копійки, вона буде вкладатись, і це, в цьому якраз і проявляється ця її залежність, так? Любити без тями. Взагалі кохати – це дуже хороша риса, вміти кохати. Ем, негативна риса не Раміни, а взагалом людей – це те, що при невдалих стосунках, при невдалому коханні вони закриваються і вони топчуть свої емоції. Вони не дають емоціям проявлятись, і вони вибирають м, таку пасивну форму життя, де акти інтимної близькості без зобов'язань, стосунки без зобов'язань, ніхто нікому не повинен, це рівномірно мертвим душам. В Раміни ми спостерігаємо живі емоції. Тому діалог став однією з причин. Розбіжність, так, тому що вона вдома, вона переживає, вона також і в роботі, і вона завжди потребує. Головне, що хоче Раміна, це щоб була завжди присутня її кохана людина біля неї. В цьому і проявляється такого типу залежність. Залежність, сумісність я записав. Так, що вам ще сказати? Загалом, ви знаєте, я вам скажу так, Раміна його любить. Він її також любить. Але оскільки і він, і вона живуть в режимі нон-стоп, це і є таким бар'єром, який блокує їх шлях до прийняття правильного рішення, до паузи. Ем, взагалі, вести е, діалог – це дар, це робота. І діалоги, вони залежать від рівня інтелекту особистості, так? Від рівня її розвитку. Зараз ні в якому разі я не хочу поплюжити Раміну і її колишнього чи ще актуального коханого, тому що він, будучи адвокатом, точно на язик підвішений, тобто точно людина розумна, яка вміє вести діалог, яка вміє сказати: Раміна, послухай, зачекай, так і так, дай час, я воюю, так? Вона також, будучи журналісткою, інтелектуалкою, може вести діалог. Але тут обом мішають емоції. Емоції руйнують. Раміна сказала, що вона взагалі звернеться до психолога, тому що вона звернула увагу, що вона токсична в стосунках. Токсичність – це і є, так скажімо, залежність. Коли присутність і це трансляція її недовіри, її внутрішньої невпевненості, мабуть, вона десь опеклась, мабуть, якийсь негативний досвід. І вона не може на сто відсотків довіряти, тому що в неї є страхи. А де він? Як там? Можливо, він з іншою? А з ким він там спить, якщо я тут у Відні? І як взагалі це все буде, так? Ось чому я сказав, що вона хоче, щоб постійно був коханий чоловік біля неї, тому що вона буде відчувати себе в такій комфортній зоні. Вона буде відчувати впевненість, так? Тобто наразі Раміна не шукає собі рівномірного партнера, як незалежної одиниці. Вона шукає собі заміну батька, людину, яка буде сильнішою за нею, чоловіка, який буде опікуватися нею і давати всі їй ті блага, які вона вимагає. І знаєте, от психологи дуже часто, взагалі в цілому, чому пари розходяться? Тому що йдуть шалені претензії, вимоги отримати від людини те, чого вона не може дати. Не може вона дати, тому що так виросла, тому що так вона бачила в сім'ї, тому що так склалося життя, тому що не розуміє, тому що не може, не вміє, не хоче. І за цими постійними претензіями і вимогами заходиться до глухої стіни де просто один вихід – розбити її, іти наліво, я направо. Тому що йде вимога. Вимога отримати те, чого не може дати інший. І на цій почві йде конфлікт, завжди агресія. В стосунках так буває. Зараз я не буду говорити про суміжність психотипів, але так буває, що хтось вміє слухати, хтось говорить, хтось веде монолог, хтось діалог, ем, хтось дає, хтось просто приймає. В когось воно одинаково. Та взагалі побудувати такі здорові-здорові стосунки потрібно усвідомити, що це робота над собою. Робота над собою з, з психологом, тому що тільки коли ми приймемо в собі, зрозуміємо в собі там, де ми не в ладах самих собою, тоді ми вже зможемо вступати в ці стосунки, і незалежно яка людина, але бачити, бачити, підходить, не під, не підходить. Це насправді дуже допомагає. Варто усвідомити, що це робота, яка м- рідко, я думаю, що завершується десятьма сеансами. Я думаю, все-таки потрібно чуть-чуть більше, так, щоб людина розрахувала, тому що за десять сеансів тільки-тільки клієнт розкривається, а вже потім виходять, виходять назовні е, його, так скажем, травми. Е, чесно, я вам скажу від себе, я би хотів, щоб Раміна переборола ці труднощі, її коханий, і щоб вони повернулися разом. Я, якщо чесно, не думаю, що це хайп, тому що вона доволі таки відверта. Так, вона мені складає такий образ слухняної дівчинки. Дівчинка, яка одночасно і робить супротив, тому що Раміна, вона точно з характером, і токсичність її проявляється в тому, що вона, будучи жінкою, ем, часто зазіхає на те, щоб було так, як хоче вона. Ем, адже і лідерські якості її простежуються, зокрема тоді, коли всі переходили на українську мову, вона все ще вела свій паблік російською, вона захищала російську, і проявлялася такий бунт. Бунт, змушують, не змушуйте. Вона продовжила брати інтерв'ю російською мовою, а потім от змирилась, зрозуміла, що соціум змінився і треба приймати якісь рішення. Або ти в повітрі, або ти оприділяєшся, де ти ногами стоїш, чи в болоті, чи е, на хорошому асфальті. Пишіть, будь ласка, мені вашу думку, що ви взагалі думаєте, як ви дивитесь, і особливо фанати.
Е, фанати, які спостерігають за Раміною, які краще знають стосунки, які, мабуть, бачили, так, ем, слідкували, які риси ви помічаєте в Раміни, які, на вашу думку, от, насправді мішають побудувати повноцінне щасливе сімейне життя? Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте.